Доброго дня. Маю таку невелику кількість маленьких балонів з-під газу фреону. От, попросили виготовити з них буржуйки під, можливо, окопні свічки. От. І тому я почав експериментувати. Отака ось у мене вийшла труба зі шматочків з металоприйомки. Ну, крива, вона буде різатися на дрібні шматочки, сантиметрів по 20, можливо, по 30. І саме головне, щоб було зварено, щоб не було ніде щілин. Отже, нарізав я отаких от заготовок. Це вже я <clears throat> переходжу до наступної частини експерименту. Ну, трішечки заздалегідь. Ну, нарізав я таких заготовок на всі ці бачки. От. І от що в мене виходить в результаті мого експерименту. Спочатку я зробив отакий варіант. Спочатку у мене був отакий варіант. Під свічку. Тут я ручки трішечки розігнув, вирізав дверцю і пропалив 4 отвори електродом. Під свічку, можливо, це буде нормально, але якщо вони закінчаться і потрібно буде підтопити дрівцями, то це не дуже вдале рішення. Так воно все чудово відкривається. Так, труба січенням 60 на 60 мм. От, видно наскрізний отвір, там я викрутив краник, воно трошечки просвічується. Ну, от, і зроблю ще, проріжу, зроблю дві отак прорізь, зроблю задвижку з отвором. От. Тобто, якщо буде окопна свічка, можна трішечки відчинити, щоб тепло все не розсіювалося, не виходило назовні. Ну, а якщо дровами протопить, то повністю відкрив. Потрібно буде тільки щось, якийсь шматок труби додати. Щось причепити потрібно буде. Самі дверці будуть такої ж самої конструкції. Все те саме, тільки з трубою. Отже, після зварювання прорізаю я отакий отвір. Не дорізав трішечки. Ну, як. О, там всередині якась мембрана. Зараз це все ми витягуємо. І прикручу звичайні саморізи для профілів навіс. Ось такого плану звичайний мебельний навіс. Чи як його правильно сказати. Поки що завершу з цим, оскільки тут уже дверка готова. Ці отвори я поставлю латочки Поприхвачую зварювальним апаратом, а сюди варю трубу і все буде добре. Отже, якщо видно, ось зробив я приблизну розмітку, як буде ставати сюди труба. Хрестик — це, відповідно, приблизно середина майбутнього отвору. Це все ми встановлюємо на підлогу. І маю я ось таке сверло. Це колись я брав, потрібно мені було для виготовлення прицепу. Діаметр його, тобто діаметр отвору, який воно робить, повинен бути 40 мм. І от висверлюю. Так, отвір готовий. Обережно, щоб не порізати руки. Висверлюється швидко, але потрібно дрель тримати міцно в руках, тому що вириває, тільки просверлюється сверлом, а гаряче. Одразу впивається зубчиками коронки і вириває дрель з рук. Ну, то не страшно. Далі просто-напросто отак от по кутикам розрізаю звичайними ножицями для металу. Тут на балоні він метал цей не дуже міцний. От воно все так от ріжеться. Ви бачите, що метал розрізається доволі таки легко. Однією рукою не потрібно багато сили застосовувати. От отак от я його все порозрізував. Потім звичайними плоскогубцями це все до лінії за декілька міліметрів підгинаю догори. Зараз я це все підігну і покажу, що вийшло. Отакий от отвір в мене вийшов. Труба сюди стає доволі таки легко. Залишається тільки підігнути, щоб щілини були трішечки менші, підігнути ось ці частини. Тоді буде краще приварюватись. Ну, точно не прогорить балон. Зараз підгинаю, приварю і покажу, що вийшло. От я обварив це все діло. Шлак погано відбивається, але я впевнений, що воно тримається міцно і не пропускає зайвого диму. Забув. Зараз що-небудь у мене є. Така річ, як старі 5 копійок, 1 копійка, 2 копійки. Мабуть, по 5 копійок сюди понаварюю, ну, поприхвачую хоча б. Воно буде триматись нормально. Чомусь, коли всі їх здавали, мені захотілося їх... Що це? Якась фігня. Мені захотілося їх залишити. От дивіться, вони чудово сюди будуть підходити. Зараз я це все поприварюю діло. Ну, десь так воно повинно вийти, але без п'ятачків. Результат з засувом і з окопною свічкою або з дровами покажу трішечки пізніше.
Так, взагалі ці міні-буржуйки робились під окопну свічку, але якщо потрібно, можна і дрівцями підтопити. Зараз вона розгориться. Зроблені такі зарізи з трьох сторін, а не з чотирьох, щоб коли полум'я буде виходити звідсіля, то в руку, якщо з цієї сторони щось поставити, то в руку, щоб воно не обпікало. І отак от можна якусь баночку поставити, і вона буде грітися потихеньку. Так, трішечки я переставив цю пічечку понижче, щоб додати, хочу додати ще шматок труби, спробувати, як воно буде. Ми бачимо, що вона вже працює. Працює таки добре, полум'я періодично вискакує. Бачу, я в інтернеті додають отак сюди оці чистілки для посуду. Але після них воно коптить, як ви бачите, ще більше. Говорили, що не буде коптити, але з ними коптить ще більше. От, і зараз одягну трубу, подивимося, як буде диміти з трубою. Ось додав я шматок труби. Ну так, коптить, ну але ж самі розумієте, це дрова. Але тяга значно збільшилась. І труба така вже скільки. Ох ти ж, тут навіть не доторкнешся. Минуло менше хвилини, труба вже не доторкнешся. Навіть тут уже така доволі. Тут не доторкнешся, а тут під верхом, ну, труби десь близько 2 метрів. Отак от. Ось зараз я поставив баночку. Просто води набрав. Подивимося, скільки вона підігріється. Поки що вуличної температури. Ну, ось у нас минуло, ну я знаю, від 3 до 5 хвилин. Ось так от воно. Вже з'являються бульбашки перед закипанням. І трішечки парує водичка. І це на залишках вугілля. Там потрошку воно горить. Вже підкинув ще пару дровенячок. От, тому що на одному вугіллі воно не догріється. І ми можемо бачити, що водичка вже майже закипіла. Видно? Не бачу. От, ну, принаймні можна буде хоч трішечки щось то підігріти. Це якщо на дровах, на свічки. Я не знаю, як воно буде працювати, бо в мене ще їх немає готових. Коли топиш свічкою, щоб тепло не розвіювалося через витяжну трубу, на мою думку, це все можна зробити. Отак от перекинув стару баночку і все. І тепло зі свічки не розсіюється. Зараз воно Ага. Важке. Не знаю, як там працює все. Ось такі от у мене ще є маленькі буржуйки.